Жителі прикордонних сіл Чернігівської області запасаються дровами, ремонтують печі та утеплюють оселі. Після російських ударів електрика тут лише кілька годин на день. Звичними стали і перебої з водопостачанням. Як живуть наразі люди на Чернігівщині та як готуються до зими, у матеріалі наших журналістів.
Це наслідки одного із ворожих ударів у Новгород-Сіверському районі. Шахед влучив у житловий будинок у Семенівці, а в сусідньому селі росіяни завдали удару по теплоцентралі. Після атаки розпочались перебої із електро- та водопостачанням по всій області.
Води нема вже дней три. Что ж ты возле башни прорвало, ну делают, кажут, наверное. А светло отключают по два часа, по три часа так.
Село Нові Боровичі всього за дванадцять кілометрів від російського кордону. Обстріли тут стали майже щоденними. Люди кажуть, вже звикають до вибухів та перебоїв зі світлом.
Ну что, и стреляли ж мины, не мины, а те ж, наверное, снаряды. Что крышу ж побило было, так все переставляли. Рядом вот снаряд попал под сарай, загорелся сарай, тоді хата сгорела. И там ака две хаты сгорело, тоже по снаряду прилетело. Ну, сейчас дроны же в основном летают. А так что? По дворе летают и стреляют, наверное, не достают с пулеметов.
У прикордонних селах Чернігівщини зараз головне пережити зиму. Більшість людей переходять на опалення будинків дровами, але ціни на них рекордні, кажуть тут.
Якщо чесно сказати, дуже тяжко. Усе, якщо взяти деревину, слишком дорогая. Газ, слава Богу, ще ж поки є, но на газу здорово не протягнеш, коли немає электричества. Тому що котли в основному у людей працюють на электричестве.
Цієї осені дрова подорожчали майже на третину. Вантажівка коштує від трьохсот доларів. Це непосильна сума, зізнається пан Михайло.
Ось здесь на, через дорогу на пилораму там заготовлюють дуб. Один складометр дві тисячі п'ятсот дуба.
Ого.
Я не знаю, з бабою ми протягнемо чи не протягнемо на пенсію дванадцять тисяч на двоїх. Так що хорошого нічого немає, якщо чесно сказати.
Поки одні підраховують, скільки потрібно дров, інші відновлюють зруйновані будинки. Пані Тетяна втратила все. Після російського удару її дім згорів ущент.
Я вийшла <laughs> із дому, а сім'я, ми, родина на дві сім'ї у нас була. І вони бідні, як вони тут вибиралися, дитина в їх інвалід була. <laughs> Я, я навіть не знаю. Я на півгодини вийшла і загорілося. І це ж і сусідів і тут було, ну вже вони відремонтували частково.
Зараз жінка живе в модульному будинку площею трохи більше тридцяти квадратних метрів. Тут є холодильник, електрична плита, кондиціонер і піч на дровах. Найважливіша річ узимку.
Поставили в декабрі двадцять четвертого року поставили. Ну, зима була, так дуже холодно ж було. Я не готова була. У мене згоріла пічка така, так я не могла. Ну, страшно мені щось було.
А потім переробили, це ж поставили інший домик. Ну, так я вже ходила, протаплювала його весь час. А зимувала там, а потім перейшла весною вже сюди.
Попри все, жителі прикордонних сіл Чернігівщини готуються до ще однієї важкої зими. Кажуть, головне – пережити бомбардування. Сергій Бордюжа, В'ячеслав Лакомкін, Слава ТІВІ.